Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І всім вам доброго здоров'я! Давайте будемо розмовляти з вищою силою, а це значить із Творцом, про сьогоднішній день в Україні і з вами, і з нами, з усіма, з українцями. Що скаже Всесвіт стосовно сьогоднішнього для України і для фронту? Я хочу спитати, як там справи на фронті, що стосується того, що видко зверху. Велике видко на дистанції завжди. І за те тільки, карти Таро – це просто мова, це промова тієї сили, якої не видко, але яка керує всім і всьома. Хочу спитати, по-перше, Луганщина, Донеччина, Херсонщина, Бахмут. Там ідуть запекліші, кривавіші бої. Що буде і коли закінчиться війна, власне, що готує Всесвіт для нас, як він захищає Україну на даний момент. А спочатку спитаємо на напрямку Бахмут. Бахмут. Тут у нас є валет, валет кубковий, то як паж, валет кубковий, і у нас є, бачите, мечова карта. Дуже запеклі бої йдуть. Валет кубковий говорить, що тепер наші військові мають там багато що робити, багато яку стратегію, тактику, дуже таку, знаєте, професійну використовувати. І вони дуже в тяжкому стані, бо тут є у нас мечова карта, туз мечовий. Кожний валет – це кожний наш військовий, він ризикує своїм життям заради України. І там тепер запеклі йдуть бої. Що ще хоче Всесвіт сказати про напрям Бахмут? Знова вийшла карта мечова. Знова, бачите. І вона показує ситуацію, коли там є якийсь секрет, який ми з вами не знаємо. Наш генерал Залужний щось там замислив, що нам не видко, і ми бачимо, що наші військові відступають, і нам дуже страшно. А головне, що вони не будуть у оточенні, це точно, це вже видко. А чи здадуть вони Бахмут? О, ця карта показує, що може так бути, що на короткий час Бахмут буде Його здадуть. Може таке бути. Вища сила говорить, що є такий варіант у Залужного, бо Бахмут вже не місто, воно вже зрівняно з землею нашим ворогом. На жаль, на страшний жаль. І тут показує, що, бачите, мечові карти одні, і ще й така карта з косою говорить, що вони беруть на себе вогонь, щоб десь якийсь секрет є. Залужний щось задумав таке. Щось там задумав таке, що нам з вами поки що це секрет. Бачите, знова мечова карта, знова. І це вже дуже серйозна мечова карта. Вона говорить, що так, це 8 мечова. 8 разів там ворог, він більше його, і їхньої зброї, їхнього ворога там більше, ніж наших. І Залужний має план. Ми не втрачаємо надії і знаємо, що це є все стратегія хитрості військової, і не втрачаємо надії там. Якщо навіть і прийдеться здати Бахмут на якийсь невеличкий час, то це нам зробить якусь таку секретну лінію, таємницю, якої ми з вами не бачимо, але там є в цьому резон і сенс, який нам не видко. Ми бачимо, що дуже багато обстрілів іде по всій лінії фронту, і Херсонщина під вогнем сильно. Хочу Херсонщину подивитися. А тут у нас 5 кубкова. Дуже небезпечно. Хто повернувся до Херсону, я знаю, що хочеться додому. Треба дуже себе, дуже себе захищати, дуже пильнувати. І тут, якщо є можливість поки що десь сховатися від війни чи виїхати тимчасово треба, бо 5 кубкова говорить, що дуже небезпечно там, дуже небезпечно. Луганщина. Луганщина. Що буде у Луганщині? Тут карта Папи, карта Верховного Жерця. Луганщину ми скоро вже будемо повертати всю до себе. Так, там буде... Я не хочу ніякі секрети видавати, розумієте? Я мушу бути дуже коректною, <clears throat> бо вища сила показує те, що на думці у Залужного, <clears throat> що стосується Луганщини. Я не хочу видавати секрети, але буде добра звістка нам з Луганщини. Прийде Харківщина, бо там також ворог страшно обстрілює на Харківщині. Хочу подивитися. А пентакльова карта, 4 пентакльова.
Там все буде гаразд, там все буде краще. Там буде підкріплення, а наші Збройні сили отримали вже нову зброю, яка йде на Харківщину. І ППО буде сильніше. Так що це дуже гарна карта. А тепер хочу дивитися далі і по містах таких, як Київ. Київ дуже серйозно має тепер проблеми інфраструктури, ви знаєте, і це туз жезловий говорить, що все робить місцева влада, щоб людям було можливість вижити цю зиму. Але розумійте, щоб вижити нам всім, треба себе пильнувати, бо ніяка влада, ніхто не може зробити для нас те, що ми можемо зробити для себе. Не бути там, де небезпечно чи де тяжко, бо зима вона іде, іде і вона сувора. А тепер хочу подивитися за Одесу, бо мені питалися. Одеса тепер має дуже багато проблем. А карта гарна, дуже гарна карта. А ця карта перемоги. Одеса вистоїть, як і вся Україна вистоїть. Ця карта, знаєте, в Одесі дуже багато людей є, хто лишився і не хоче виїхати, бо знає, що місто потребує їх, може, праці чи їх молитв, але я скажу одне, що пильнуйтеся, бережіть себе. Бо це гарна карта, але ж бережіть себе. Бачите, ото гарна карта вийшла і не дуже гарна карта. Даже я б сказала, карта погана, це карта башта. І говорить, що обстріли Одеси будуть продовжуватися. Всіх великих міст обстріли будуть продовжуватися. Карта башта показує всі такі великі міста, ну, як, де є 300 тисяч людей чи більше. По всій Україні небезпечно. Треба виїхати, знаєте, виїхати в села нелегко, бо ці хати там зруйновано, чи вони старі хати, як там вижити, як там ту піч, грубку топити? Це нелегко, це було треба злітку готувати, а краще виїхати за кордон. Але і, може, і по селам, якщо є родичі у когось. Бо карта башта говорить, що небезпечно, ворог буде намагатися зробити багато демедж для нас. Бо що ви хочете від терориста? Терорист не схаменеться, поки ми його не подолаємо. Він сам не піде назад ніколи. А тепер хочу спитати за перемогу, коли ми будемо мати перемогу. Перемога, вона буде мати різні фази. Перша фаза перемоги, коли кордон вже весь буде наш. Це перша. Друга, коли Україна буде міцнішати і міцнішати, і піде до НАТО вступить. Це вже такі фази перемоги. Бо забрати територію – це ще не перемога.
А тут у нас валет чи паж, паж жезловий. І ще дуже рано говорити про перемогу, говорить ця карта. Ми можемо спитатися вищої сили, бо якщо питання, вже є відповідь. Завжди. У Всесвіту раніше є відповідь, а потім запитання. Питати можна, але ж, щоб ото знати точно, ще вища сила Всесвіт говорить, що є багато яких інгредієнтів, можна сказати, з якої перемога буде. І ще не час говорити про це, як, знаєте, остаточно. О, серйозна, яка карта вийшла, я вам скажу. Дуже серйозна. Це пентакльова карта, двійка пентакльова. У нас настане такий час, і в новому році буде, що допомога буде в 2 рази більше, ніж тепер. Вона буде посилюватися, допомога. І це буде свідоцтво, що скоріше, скоріше буде до перемоги. Посилюватися в 2 рази буде допомога, і тоді ми будемо бачити, що перемога буде в 2 рази скоріше. Вона буде, як то, знаєте, тепер час такий, він дуже швидко змінюється. Я б сказала, цифра 2 тут дуже задіяна. Цифра 2 в перемозі. Може, другий сезон року, як, наприклад, весна наступного року. Ну, цифра 2 задіяна. І ще у нас карта суд. Засуджено буде ворога, як треба. Він буде виплачувати репарації, тут немає ніякого сумніву, але нам надіятися на гроші репарацію не треба, бо це буде дуже повільно, а жити нам треба сьогодні, і гроші на життя треба мати сьогодні. Зате, хто виїхав, той помаленьку починає будувати свою фінансову свободу, помаленьку, помаленьку, і, знаєте, не думайте про те, що репарація буде, і якщо у вас зруйнована хату чи будинок ваш, воно буде повертатися, але дуже повільно, років 10 пройде. Що нам чекати? Нам треба тепер будувати себе. А у них буде такий налог, як там сказати, налог, податок військовий, і вони будуть віддавати на все. Але це буде, ну це вже, знаєте, буде на декілька поколінь у них. Не треба думати за те, як колись воно буде. <clears throat> Думати треба про тепер. Буде суд над ними, буде дуже серйозний світовий суд. Ну, вже вища сила засудила, ми вже бачимо, що йде куди. Так. А карта фортуни. Карта фортуни вийшла, а вона виходить дуже часто в розкладах моїх, бо фортуна говорить дати нашим слухачам, хто мене слухає, надію. Не тільки таку, знаєте, надію, яка може страху надавати, а надію таку впевнену. Бо фортуна – це впевненість в тому, що все буде Україна, все буде гаразд, ви будете заможні, з вами буде все добре. І цифра 10.
Цифра 10, що ми питаємо, коли буде перемога, оцей розклад показав 2 і 10. 10 і 2 – 12. А ви думайте самі, мої дорогенькі, бо мені говорять часто, що я питаюсь. Я питаюся в кожної сили кожного дня, вищої сили кожного дня, що стосується перемоги, бо кожний день змінюються обставини. І мені сказав Творець через мої розклади, що питайся, якщо є запитання, чому не спитати? За запитання не б'ють, знаєте. І за те я питаюся кожен раз, і кожен раз мені вища сила говорить, бачиш, обставини змінилися. Більш прийшло зброї, більш прийшло, наші вже своє щось будують, будують свої дрони. Наші вже будують свої дрони, бо ми вже зрозуміли, що якщо ворог купував ці дешеві дрони і вони можуть робити демедж нам, то ми так само можемо свої дешеві дрони зробити. Отак, знаєте, ми учимося, як ідемо, як ідемо, учимося. І ми дбаємо про себе, і ми отримуємо новий досвід. І це наша карта фортуни. Фортуна ж, що ми маємо відкрити очі, відкрити вуха. І ми бачимо, як все змінюється. Той, хто пише, а чого ви питаєте про допомогу кожен день? А що, хіба ми не молимося за перемогу кожен день? Молимося. І я спілкуюся з вищою силою так само, як ви. І мені вища сила говорить, питай, питайся кожен день, бо кожен день обставини змінюються, і нові цифри виникають, і нові якісь слова. Я не знаю, що я говорю. Я говорю, що виходить мені з цього простору, що має всі відповіді. Колесо вийшло. Колесо 10-та карта старшого аркана. Щось там з 10. 10. Через 10 днів новий крок, через 10 днів є ще новий крок, ще дві карти я покажу вам, вийшли. І тут у нас кубкова дуже гарна карта, це 8 кубкова. Ми йдемо вперед, кожен день йдемо вперед. І жезлова. Трійка жезлова – це перспектива. Я скажу, що двійка жезлова, трійка і двійка так само. Це карти на перспективу і карти на простір, на шлях. І часом такі карти називають карти емігранта. Ці карти на новий шлях, на нове благословіння, на десь на якусь дорогу. То вас чекає, може, багато кого новий шлях до волі, до перемоги, до того, що може поїхати по світі, побачити світ. А чому ні? Тепер можна. Тепер можна, бо раніше такого не було. Ну як можна поїхати, якщо грошей немає? Тепер можна, буде вам надаватися допомога. Головне, коли ви переїхали кордон, не слухайте людей, які до вас підбігли зразу. Ой, давай до мене йди. Питайтеся у влади, бо є різні люди, є, які хочуть скористуватися вами. Це головне. Хто попався на це, той був такий, знаєте, може, якось Соромився спитати у влади. Треба до влади йти, у влади там все прописано, нічого не треба соромитися. Йти до влади і питати, що мені надається, яка допомога, як я можу, може кудись іще далі поїхати. То є карта перспективи імміграції. Може, хто з вас вже поїхав, і у вас є ностальгія, бо вісім кубкова іноді показує ностальгію. Ностальгія буває у всіх, хто виїхав за часи війни, бо треба було, чи треба було вам, яка доля. Колись, знаєте, у кожного свої обставини. Може, ви в Польщі, чи в Канаді, чи у Франції, де ви тепер є. Ностальгія – це нормальний стан ментальний. І не думайте, що це означає, що треба назад їхати до Херсону. Не можна ще до Херсону. Там ще треба буде все місто відбудувати. Це забере багато часу. Ви можете приїдете відбудовувати, якщо у вас за фахом ви будівник, чи ще людина за фахом, яка може контриб'юцію зробити в те, щоб відбудувати. Якщо ні, то треба почекати. І якщо у вас є ностальгія, я вас розумію, бо я сама емігрант. Я розумію, треба якось, знаєте, послухати своє серце, сказати, все буде гаразд, я знаю, що все буде гаразд, все буде гаразд з Україною. Бо тут Кубкова 8 говорить, що йти треба вперед, нічого не боятися. Де ви є, в Україні чи за кордоном, ідіть вперед по своєму житті, по шлях такий, життєвий шлях. І Україна – це у нас, тепер ми всі вже з вами, ну як небо, це, знаєте, як це тепер час зірок, час інтернету, технологій. Ми всі з вами разом. Україна – це, знаєте, це такий егрегор український. Він не тільки в українській землі, на землі українській, він скрізь по світі. І наш егрегор – це наша родина, наші предки, наша земля. Ми всі боліємо за свою землю, переймаємося дуже. І всі допомагаємо, як можемо, до перемоги. Україна тепер от змінює правила Всесвіту, правила всіх країн на землі. І все буде гаразд, все буде краще. Тепер тяжко, але колесо фортуни говорить, що буде краще. Дочекаємось цих часів. Отак, мої дорогенькі, такий розклад. Слава Україні, героям слава! Все буде гаразд. Будемо бачити, що Всесвіт скаже нам завтра. А на сьогодні так. Обнімаю вас, бажаю вам всього найкращого і до побачення.
Боже, благослови Україну, благослови українське військо. Боже, благослови нас всіх українців, Твоїх дітей, во ім'я Твоє живе і во ім'я Твоє святе. Боже, благослови Україну. Дай нам перемогу над ворогом, дай нам щастя, власне, особисте щастя. Боже, благослови нашу Україну, мати і батька нашої землі, наших предків. Боже, благослови своїм справедливим небесним миром нашу українську землю. Боже, дякую, дякую Тобі, Всевишній Творець, за Твої дари благословіння. Дякую, дякую за все, що допомагаєш нам всім. Благословення Господне на всіх, хто подивився моє відео.
Благослови.
Благослови українське військо. Боже, благослови нас всіх українців, Твоїх дітей, во ім'я Твоє живе і во ім'я Твоє святе. Боже, благослови Україну. Дай нам перемогу над ворогом, дай нам щастя, власне, особисте щастя. Боже, благослови нашу Україну, мати і батька нашої землі, наших предків. Боже, благослови своїм справедливим небесним миром нашу українську землю. Боже, дякую, дякую Тобі, Всевишній Творець, за Твої дари благословіння. Дякую, дякую за все, що допомагаєш нам всім. Благословення Господне на всіх, хто подивився моє відео. Боже, благослови Україну, благослови українське військо. Боже, благослови нас всіх українців, Твоїх дітей, во ім'я Твоє живе і во ім'я Твоє святе. Боже, благослови Україну. Дай нам перемогу над ворогом, дай нам щастя, власне, особисте щастя. Боже, благослови нашу Україну, мати і батька нашої землі, наших предків. Боже, благослови своїм справедливим небесним миром нашу українську землю. Боже, дякую, дякую Тобі, Всевишній Творець, за Твої дари благословіння. Дякую, дякую за все, що допомагаєш нам всім. Благословення Господне на всіх, хто подивився моє відео.